Одного осіннього дня я з учнями свого шостого А класу грався на території нашого ліцею. Заховавшись під деревця, я побачив пташку. Ми підійшли ближче до неї і побачили, що це був голуб з перебитим крилом. Перш за все, ми обережно підняли голуба, оглянули його і вирішили якось допомогти. Дівчатка побігли до класного керівника, щоб вона порадила і допомогла нам з пташиною. Спочатку ми нагодували голуба, потім вирішили е, покликати на допомогу нашу шкільну медичну сестру Наталію Михайлівну. Медсестра, детально оглянувши безпомічну пташину, надала йому допомогу. Е, Стараннями всіх нас ми допомогли пташці відійти від шоку і приготували е, безпечний притулок для неї. Це була годівничка на нашому шкільному подвір'ї. Е, Щодня ми ходили до годівнички, приносили їжу, різні смаколики та спостерігали, як пташка одужує. Е, Голуб дякував нам своїм милим поглядом, і всі ми відчували радість, що мали можливість допомогти пташині. Ми закликаємо всіх учнів нашого ліцею бережливо ставитися до тварин та пташок, дбати про них та уникати жорстокості. Важливо знати, що тварини відчувають радість і страждання, тому вони заслуговують на любов і милосердя.